Таким він буде єрусалимський храм, а поки йде будівництво і лише старому Езрі дозволяють покрити золотом Жертовник храму, тому що всі знають, Езра відчуває храм. Його винесли дитиною з палаючого Єрусалиму, коли цар Вавилону Новоходоносор. Новохатноцер е, грабував, е, потопав е, Храм в крові спалював його. Мати помираючи, прошептала Езрі, Обіцяє, що повернешся сюди. 70 років Вавилонського полону. Езра не забував, що клявся повернутися. Він жив Єрусалимом. Єрусалим. Снився йому кожної ночі. Він вірив, що повернеться, і це сталося. Цар персів, кір переміг Вавилон та визволив євреїв та випустив наказ. Хто я з вас з усього народу, і нехай йде в Єрусалим, щоб будував храм євреїв Господу Богу, Ізраїля, що в Єрусалимі? 42 тисячі євреїв пішли будувати храм і прийшли на місце руйнування. Залишились Езра кликав їх, благав. Люди, що з вами? Адже немає для нас нічого дорожче, ніж храм. Він знав знав, що храм не буде побудовано, поки всі не захочуть цього. Але зліг езра він боявся лише одного: що не доживе, що не. Буде побудовано храм за його життя. Кликав він та молив творця, дай нам сили стати братами. Як завжди, в євреїв допомогло лихо змінилася влада Персії, вийшов наказ щити всіх євреїв імперії. І вже перед смертю, коли вже були приготовлені ножі та мотузки, приготовлені, згуртувалися євреї, як в усі часи. Згуртувались та перемогли, та зрозумів езера запалилися серця єдністю. Тепер постане храм. Шанім, нивна Минули роки та піднявся храм над Єрусалимом. Ніби снігом покритий, він е, білий. І настає час, та йдуть паломники, немає в світі такого товариства, такої любові та тепла, як тут в Єрусалимі. Тому що ось він храм. Він і в камені, і в дереві, і в золоті, але головне в серцях. І всі це, і тому не можуть брехати, злословити, ненавидіти. А відкрите, відкрито вони чисті, адже єдині. Це означає, що всі, хто прийшли для них, це сім'я. Пійшов Єрусалим, Філон Олександрійський, мудрець з Олександрії, та е, кланялися люди, підходили та обіймали його і сказав йому старець Езра, сказав йому старий Езра, ти повинен повідати про це усім людям, про те, що відбувається, коли ми єдині. У Катабісвара той не міг. Стримати радості І писав свої в своїх книгах тисячу людей з тисяч міст. приїжджали на кожне свято в рамках захищеної сповненої бурі, серцями сповненої надії. Вони проводили це життєво важливі канікули в святості та прославленні Бога. Окрім того, вони зав'язували дружбу з людьми, яких вони не зустрічали перед цим. І в злеті сердець вони знаходили величай... величне свідчення єдності кахаякшебетомікдаші. Та було, коли світив нам храм. Світло від храму йшло в світ, і світ знав, що світло це з Єрусалиму. І казали люди світу, подібно приліпитися лише до цього народу. А сьогодні. Як нам сьогодні, не дивлячись на всі, на весь розбрат та на весь між нами, стати єдиним народом та побудувати храм любові в наших серцях, тому що лише це і лише цього вимагає від нас творець та увесь світ.